На шостий випуск ми з вами достатньо знайомі, щоб попросити вас підписатися на канал. Зі свого боку, я можу підписатися на ваші канали або на ваш інстаграм. Пишіть в коментарях свої інстаграми, і я подивлюсь, як ви виглядаєте. Чим популярніше стає проект «Посол посла», тим частіше мені пишуть незнайомі номери. Іноді це побутові прохання, бувають докучливі пропозиції. Я і сам доволі часто пишу на незнайомі номери, просто для того, щоб знайти нових друзів. Саме так я познайомився з людиною, яка мене заблокувала, і людиною, яка попросила мене їй не писати. А ось наступне повідомлення збило мене з пантелику. Це повідомлення могла надіслати тільки людина з високим почуттям прекрасного, і я впевнений, що я знаю відправника. Тому я постарався якомога швидше з'явитися на зустріч.